Шановне товариство, ми вирішили зробити таку панель на цій конференції, щоб привернути увагу е, до проблем ветеранів. І проблем України не просто вистачає більше, чим вистачає. Зараз один із критичних періодів війни, ми з нього вийдемо, і це одна історія, а інша історія все-таки те, про що ми говорили, вживаючи смішні терміни стратегія громад, але тим не менше те, що та сама стратегія направлена на майбутнє, це вже добре. Якщо ми думаємо про майбутнє, значить сподіваємося, що все буде в порядку. А якщо сподіваємося, що все буде в порядку, то це означає, що швидше всього буде в порядку, чим ні. І от одна з основних проблем, яка постане, вона вже стоїть в нашому суспільстві і постане ще більше, це проблема ветеранів, які повертаються, які повернуться з війни. Цю проблему, навіть незважаючи на те, що про неї говорять, але глибину її усвідомлюють погано або навіть дуже погано. Ну, не кажучи про те, що навіть зараз під час війни далеко не все суспільство розуміє, що таке війна і що треба брати участь в обороні країни. Я, наприклад, досить скептично налаштований щодо того, що весь український народ воює. На мою думку, десь сорок відсотків населення України бере участь у війні в тому плані, що через донати, через те, що сім'ї їхні, через те, що самі воюють, волонтерять. Ну, може, саме оптимістичний підрахунок там трошки більше половини або біля половини, половина війну не хочуть помічати в принципі. Це мені здається, я, можливо, відволікаюсь від основної теми, але тим більше не хочуть помічати те, що існує проблема, нова суспільна проблема, від якої ми тепер уже до скончання віка ніколи не зможемо, а хто навіть захоче відкараскатися, це проблема людей, які воюють, і людей, які повернуться із війни. Я знайомився із практикою ветеранського руху і ставлення до ветеранів в Сполучених Штатах Америки. Так от в Америці, величезній багатій країні, де військовим платять великі зарплати, а потім платять великі пенсії, просто існує теза, під якою всі підписуються політики, що в Сполучених Штатах Америки є такий один єдиний привілейований клас – це ветерани. А у них ветерани мають шість градацій. Це просто та людина, яка служила в армії, скажімо, в штаті Техас, десь там на базі, вона служила в армії, вона теж ветеран, але вона ветеран Збройних сил. І по порядку учасники бойових дій, ну і зрозуміло, На першому місці знаходяться ті люди, які отримали рани, покалічені, тобто з тією найбільшою бідою. Всі ці категорії поділені, вони, але всі вони мають пільги. І от в американській армії, яка є величезна, яка є прекрасно забезпеченою, і коли люди вертаються, їх ще давно чекає, вже існує ще давно Міністерство ветеранів з великими бюджетами. Чекає купа громадських організацій, там шість основних ветеранських організацій, ветерани ще саме першої війни за незалежність, тоді громадянської війни, Мексиканської війни, ну зараз ця організація менша, але Першої світової війни досі діє ця організація, Другої світової війни, В'єтнамської війни. Всі ці організації чекають, і там десятки тисяч цих організацій, мотоциклетні ветеранські організації. Але, незважаючи на це все, незважаючи на повне забезпечення, існує величезна проблема із адаптацією ветеранів до цивільного життя. Тому що людина, яка пройшла через війну, вона дуже важко піддається адаптації. Я колись читав ще в юнацькі свої роки про британський флот, і мене вразила одна історія, що коли британський матрос побував у плаванні, не пам'ятаю скільки, більше дев'яти місяців, то пів року після повернення він вважався неосудним, неважно який злочин, бо він не зробив. Уявляєте собі, яке ставлення, тому що кораблик тільки вдвічі більше за оце приміщення, і людина дев'ять місяців бовтається, п'ять місяців пливе до Австралії, п'ять місяців назад. Що з психікою цієї людини відбувається, це проблема. Але там стихія, а тут війна, тут каби, артилерія, а, і вся ця біда, загибель близьких, увеччя, вивернуті, розкидані мозги. І, і це все, коли люди бачать, психіка не кожного витримує. Повернення з війни дуже довго відбувається. Мій досвід невеликий, я скажу, у мене була як екскурсія на війну, тому що а, коли ми прийшли з моїми товаришами перші дні на війну, то вийшло так, що у нас а, активістами ветеранського руху в Чернігові є значною мірою представники нашого батальйону. І Сергій Сергійович, який буде далі виступати, я ще хотів би, Григорій Іванович, можна? Григорій Іванович Маханьков, і я пропоную поаплодувати нашим ветеранам. І я скажу, чому ще, крім всього іншого, про Григорія Івановича декілька слів. Справа в тому, що на початку березня декілька днів вели запеклі бої за Количівку, хто знає про оборону Количівки.
Так от Григорій Іванович особисто підбив танк і дві броньовані машини, і знищив кілька десятків москалів, і фактично він, як командир роти, сам організовував бій, але оскільки тільки він міг краще за інших користуватися, він е, і стріляв з гранатомета, і відповідно значною мірою завдяки йому підхід з боку Києва із Количівки до Чернігівського, до Десни, до Чернігівського мосту, а все-таки вдалося це утримати. І вертаюся до того, що в мене була фактично екскурсія, бо потім влітку двадцять другого року абсолютно, до речі, безглузде рішення було скоротити всіх старше шістдесяти років. Чому безглузде? Тому що а, треба було сказати, хто хоче йдіть, а хто хоче залишайтеся. І якщо от потім через рік почалися проблеми із тим, що мобілізація провалилася, у нас на батальйон е, чоловік п'ятнадцять було десь до сорока старше шістдесяти років, я вже не пам'ятаю точно, але чоловік двадцять готові були служити далі. Причому по фізичних кондиціях, ну комусь важче, комусь легше. Тобто, якщо маєш право будь-який день звільнитися, то служити вже легше, дійсно легше. Але нас просто звільнили е, одним наказом. І от ці мої неповні чотири місяці, що я був, я відходив від цього, от мій особистий досвід, місяців тільки через вісім, ну десь до року пройшло, що я став відчувати себе цивільною людиною. Тому що я дивився на світ, я не знаю, хто це ходить, я не знаю, чого люди займаються невідомо чим. А уявляємо собі, от люди зараз служать два-три роки, воюють. Значить, що відбувається? І практика, знову-таки, психологи це вже теж дослідили на світовому рівні, починаючи з Другої світової війни. Як дасть Бог, все нормально, до трьох років відходить солдат від того, що з ним відбулося на війні. Стає потім цивільною людиною, нарешті вже. Бо те, що зняв форму і пішов додому, він ще залишився на війні. Він ще зовсім не такий. І тому хочеться, щоб суспільство все це розуміло, і суспільство, яке от задіяно, оті відсотки, що я сказав, задіяні, задіяні у а, підтримку Збройних сил України, Сил оборони, ті люди більш-менш ще розуміють, а останні просто не розуміють. І що стосується влади, то у нас недавно була зустріч із одним, ну скажімо так, керівником області, але зустріч була як? десять хвилин зустрілися, стали, виявляється, за ним прийшли фотографи, пофотографували нас і все. І він сказав, що взагалі-то має бути державна стратегія, оце слово «стратегія» прозвучало теж, а ми вже будемо допомагати цій стратегії. Ми не винуваті ні в чому, хай вони вирішать, а ми вже будемо робити те, що вони вирішать. І тому питання ветеранів, я не випадково привів приклад Сполучених Штатів, це питання таке глобальне. І, до речі кажучи, якщо брати окремі складові, то я не пам'ятаю теж цифр, на цифри у мене пам'ять погана, що президентами Америки Там більше третини президентів Америки були ветеранами війн, починаючи від Джорджа Вашингтона а, і закінчуючи Джорджем Бушем старшим. І взагалі-то кажучи, це вже трошки кумедно, якщо брати військову освіту і підготовку, Трамп прийшов в воєнне училище, хто його знає, що це буде. Але воєнний за освітою і, і ветеран війни – це різні речі, тому що в двадцять другому році українську армію витягнули наверх і Україну врятували те, що називається в армії піджаками, тому що той кадровий потенціал в українській армії був невеликий, і там і хороший був, і поганий кадровий потенціал. Але піджаки цивільні, які прийшли, вони, по-перше, різко поповнили, а по-друге, своїм нестандартним мисленням вони збивали мислення противника, який мислив певними категоріями. І от оці піджаки, вони знову-таки, побувавши на війні, вони стали ветеранами, вони повертаються і вони зустрічаються з чим? Вони зустрічаються з нерозумінням, вони дійсно далі зустрічаються з нерозумінням, часто з повним нерозумінням. Пам'ятаєте, якийсь час вводили е, ось таку от, пробували традицію, коли зустрічаєш військового, дякувати, прикладати руку до серця, це не прижилося, це не пройшло. Але тут, тут така парадоксальна ситуація, тому що коли йде просто чоловік звичайний в військовій формі, видно, що військовий середнього віку, ніякого у нього героїчного вигляду немає. А я знаю, що цей чоловік три дні тому збив ракету, яка летіла на Чернігів. Розумієте, йому треба кланятись, цілувати руки, обнімати його, але на нього ніхто не звертає увагу. Я не кажу, коли багато військових, що, що треба весь час, так би мовити, кланятись, кожному обніматись, але от таке ставлення в цілому повинно бути. Тому у мене виступ більш такий загальний, а більш конкретно зараз про ветеранський рух на Чернігівщині розповість Сергій Сергійович, мій перший командир двадцять шостого лютого у Чернігівському воєнкоматі. Він керував ротою, яка, ну, ротою фактично новобранців, яких розсилали в різні підрозділи, а потім ми потрапили з ним в один батальйон. Але оця от справа, яка стосується ветеранів, вона має дійти до кожної громади, до кожного села, бо громада – це не обов'язково село. І я боюся, щоб це не перетворилось на формалізм, як ось той чиновник, що прийшов, пофотографувався і пішов. Дякую.